Які вітаміни є must have, що пити, як, що. Е, зачасту найкраще вітаміни вибираємо е, в натуральних формах. Дивимося склад обов'язково, тому що я куплю дешевше, бо там дешевше, це не канає. Це просто реально, ну, типу, ти прийшов, купив, бо дешевше, але воно не працює. По-перше, це синтетика, по-друге, там неробочі, самі дешеві форми. Ми маємо звертати увагу, ззаді баночки є табличка, де написано форми вітамінів, в якій формі. Якщо ви дивитесь на вітаміни і форм вітамінів взагалі немає написаних, це самі дешеві, самі неякісні вітаміни, тому брати їх не варто. З must-have це профілактичне дозування вітаміну Д три, це омега три. Що ще я би порадила пити по-любому? Магній нон-стоп. При нашому рівні життя це нон-стоп, магній цитрат, магній бісгліцинат. Я би порадила це пити постійно.